Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Збільшилася інтенсивність боєзіткнень на Сумському прикордонні з обох боків кордону. Якщо раніше це були розвідувально-диверсійні виходи наші туди, їхні до нас, якщо це були удари безпілотниками на глибину 10, 15, 20 кілометрів, а також удари керованими авіабомбами по якихось об'єктах в глибині території, наприклад, нашої, то нині це уже повноцінні бойові зіткнення. У московитів зараз немає сил для того, щоб здійснювати масштабні військові операції за межами існуючої лінії фронту. І тим не менше вони намагаються, можливо, відволікати наші війська саме з цієї лінії фронту. Коротше, вже найближчим часом ми побачимо, як тисячі їхніх військовослужбовців за допомогою техніки будуть намагатися проривати кордон. Це буде невдало і призведе лише до того, що неширокі трудящі маси на їхній Білгородщині познайомляться з усіма принадами війни. Будемо сподіватися, що в маневровій війні невеликими з'єднаннями ми зможемо їх перемогти на якійсь обмеженій ділянці. Цікаво, що на Білгородщині останнім часом посилилася партизанська діяльність РДК та інших партизанських груп і інших груп спротиву, які борються проти нинішнього московського режиму. Частина з цих груп, звісно, підтримується Києвом, нашими спецслужбами, а частина діє спонтанно. В разі, якщо все-таки московити спробують зосередитися на цьому прориві на Сумщині, спробують прорватися і будуть викинуті нашими збройними силами, на цей випадок у братства є дивом врятований Пригожин. Як ви знаєте, Пригожин же не був вбитий. Насправді він дивним чином уникнув смерті в цьому літаку. Зараз він перебуває у братство, скоро він буде продемонстрований широкій громадськості, і саме він очолить похід в глибину Ерефії, цього самого РДК та інших московицьких груп з рештками свого угруповання Вагнер. Нам багато хто із скептиків каже, це зовсім не Пригожин. Це самий справжній Пригожин. От він у нас. Ми дуже сильно попрацювали для того, щоб це був справжній Пригожин. Ви знаєте, що в Московії поширюється зараз пропагандистська легенда стосовно того, що Путін давно помер, лежить в холодильнику, а від його імені править хунта, використовуючи двійників.
Це буде цікава ситуація, такий от труп Пригожина проти трупа Путіна. Гляньте, яка це буде війна. Війна мерців між собою. Це буде дуже цікаво, потім можна буде знімати серіал. До речі, ви можете підписатися на цей канал, поки що, що це безкоштовно, а також стати спонсорами цього каналу. І ваші спонсорські кошти, за які ми дуже вдячні вам, йдуть на фінансування батальйону «Братства», насправді, а не цього каналу, хоча, можливо, частину ми використаємо для того, щоб таки придбати нормальні мікрофони. Також, якщо ви хочете познайомитися з нашим майже справжнім Пригожиним, то можете записатися до батальйону «Братства». Батальйон здійснює рекрутинг. Якщо ви добрий християнин, якщо ваше серце палає праведним гнівом, якщо ви готові брати участь в реальних боях, в глибоких виходах на територію ворога, в диверсійних операціях, в штурмових діях, то приєднуйтеся до братства. Разом молимося, разом стріляємо. Разом стріляємо, разом молимося. Якщо ще не готові, то принаймні сходіть до культ-театру і подивіться виставу «Взводний опорний пункт». Там це містична комедія, але там, в принципі, ідеологія братства викладена в цій чудовій містичній комедії. Вона дуже добре поставлена, дуже смішна. Я написав п'єсу 17 числа, вона буде гратися в культ-театрі, і квитки можна придбати в описі під відео. А 16 числа я поїду подалі від Сумщини, щоб не нариватися, і буду у Львові. І в 18 годині на площі Ринок 9 я матиму виступ з своїм Гераклітом. Це моя улюблена тема останніх тижнів. Це вільні коментарі до Геракліта. Але це не лекція, це мистецька акція для естетів, для аматорів і цінителів античності і Ренесансу. Коротше кажучи, якщо ви не аматор і не цінитель, <laughs> краще там не буде, це буде важкувато. А в такому випадку в 19:30, там же, в той самий день, я буду зустрічатися з тими кількома львів'янами, які захочуть зі мною зустрітися, і ми будемо говорити за перспективи цієї війни і націонал-християнської революції, якою вона закінчиться. Коротше, якщо ви мешкаєте у Львові і не являєтеся огідним маніхеєм, то підтягуйтеся, потеревенимо прямо на площі Ринок. А де ж іще теревенити? Тим часом Орбан сказав, що Трамп угорський собака. Так і сказав. Він зустрічався з Трампом, вітав його з 8 березня. Сказав, що Трамп жодної копійки не дасть Україні, але сказав, що Трамп – це угорський собака, що у них там в Угорщині є, виявляється, казка, де є такий собака, який всіх перемагає, але перед цим дуже багато страждає. І поза як Трамп дуже багато страждав, і Орбан дуже багато страждав, то Трамп обов'язково переможе на президентських виборах.
Як і Орбан переможе взагалі всіх, і що в зв'язку з цим от Трамп – це такий самий собака, як в цій самій казці. Коротше кажучи, якщо раніше для нас з вами Трамп був таким собі афронавальним американським, то тепер він іще додатково і угорський собака. Титулатура збільшується. Трамп ставить на консервативних ідіотів в Сполучених Штатах і тому має великі шанси і великий вплив на політику. Натомість Байден ставить на маніхеїв ідіотів, на лівацький ідіотизм. Теж має шанси, його ще рано списувати з цієї політики американської, але в цілому весь цей політичний конфлікт в Сполучених Штатах можна описати як болото проти прірви. Байден – це болото, де ніщо не може бути прийнято, всі рішення половинчасті, все загрузло в бюрократії, в байденізмі, в якомусь там досі Обама і Мішель Обама керують цією демократичною партією по сьогоднішній день, хто б міг подумати. Коротше кажучи, це от таке от суцільне болото, яке не дає вирішити нормальне жодне питання. А Трамп – це просто прірва людської дурості, ніхто не знає, чим закінчиться падіння в цю прірву. Коротше, болото проти прірви. Тут мені постійно пишуть якісь українці-любителі Трампа. Кажуть, що Трамп насправді хороший. Якби він був хороший, його б не любив Орбан. Якби він був хороший, він би не любив Орбана. Але що цікаво, що навколо нього крутяться не тільки такі фріки, як Орбан, а крутяться і солідні люди. Наприклад, Борис Джонсон, відносно солідна людина. Оця от жінка, яка рекордно короткий термін була прем'єр-міністркою Великої Британії одразу після Бориса Джонсона і яку сковернула з її місця оце от Deep State. Вони входять в виборчу команду цього самого Трампа. І Трамп, незважаючи на те, що він ненавидить Україну і любить Путіна, у нього є одна хороша мета. Вірніше, не мета, а пункт виборчої програми. Він постійно заявляє, що перше, що він зробить, коли прийде на вибори, це дозволить всім все бурити. Тому що він вважає, що ціна на нафтопродукти в Сполучених Штатах повинна бути зменшена вдвічі. Вдвічі, тому що галон нафти на автозаправках – це, скажімо, суттєва частина сімейного бюджету американців. Тобто вони платять дуже дорого за бензин, і це позначається на сімейному бюджеті, і Трамп хоче це все діло зменшити. Тобто все це діло розконсервувати, побудувати два трубопроводи в Мексиканській затоці і в Канаді, і укласти коаліцію Венесуела, Нігерія, США. Там, розумієте, в чому справа? От зараз ОПЕК дедалі менше впливає на ціноутворення по нафті, тому що дуже багато гравців, серйозних експортерів, які не входять в ОПЕК. Це Венесуела, це Нігерія, яка під опікою Сполучених Штатів в плані нафтовидобутку, самі Сполучені Штати, які найбільше в світі видобувають нафти, насправді не саудити, а Сполучені Штати. І от іде до того, що вони, якщо змовляться, Венесуела, Нігерія і США, то можуть обвалити ціни. Зараз Борис Джонсон поїхав у Венесуелу з неофіційним візитом. І от саме з цією метою розмовляти про нафту, про нафтові ціни, про нафтовидобуток. І, власне кажучи, от він така фігура при Трампі, який буде оцю загальну змову складати. І насправді це те, що може добити Ерефію. Падіння світових цін на нафту вдвічі – це означає економічну смерть Ерефії. Ну, принаймні, це дуже сильно підірве її можливості воювати. Отже, Трамп – це як Мефістофель у Гьоте, частина тієї сили, яка вічно хоче зла і вічно здійснює благо. Популярність Трампа ґрунтується на тому, що ця маніхейська лівачня реально всіх дістала. І його популярність – це правий реванш. Він здійснюється в Сполучених Штатах і в Європі. Сьогодні на позачергових виборах у Португалії перше місце зайняла правоцентристська партія, вірніше правоцентристський блок з основними завданнями зменшити міграцію і зменшити корупцію. Він взяв 73 голоси в їхньому парламенті із 230. Він збільшив цей блок правоцентристський з минулих виборів, збільшив свій успіх в 4 рази. В 4 рази збільшив. Це дуже багато. Чому там позачергові вибори? Тому що попередній прем'єр Португалії Антоніо Коста, ліберал і демократ, і людина з широкою душею, вляпався в грандіозний корупційний скандал. Це пов'язано з будівництвом найбільшого в Європі дата-центру. Вони вирішили там побудувати в Португалії найбільший в Європі дата-центр. Виявилося, що там великі відкати і взагалі на всьому цьому корупція. І оцей прем'єр якраз в цій корупції прямо і задіяний. Але перемога в Португалії цих от правоцентристів, вони по всій Європі зараз реваншують, отримують реванш. І вони можуть взяти дуже багато і в Європарламенті в наступному, і взагалі в країнах. І це непогано з одного боку, що правоцентристи, це не маніхеї, з другого боку, вони всі антиукраїнські налаштовані. Втім, є і нормальні правоцентристи, і консерватори, які за нас, які розуміють те, що відбувається в світі і що в зв'язку з цим треба робити. Проти нас це от саме крайні оці от праві шизануті, які говорять правильно, діють неправильно, всі орієнтуються на Путіна. Ми казали, що це така перверсія у них на зразок сексуальної, і ліваки, лівачня. Лідером лівачні європейської є, на жаль, нинішній папа Римський, абсолютно дивна фігура. Чому цей Бергольйо, ви знаєте, що він сказав, що особлива мужність полягає в тому, щоб чим можна швидше капітулювати. Цікаво, в якій редакції він читає Біблію? От та Біблія, яку читаю я, навпаки, вся ця книга про те, що ніколи ні за яких обставин не можна капітулювати перед сатаною. Завжди треба тримати. Завжди головне – це позиція, а не результат. Позиція має бути абсолютно тверда і безкомпромісна. Ось про що Біблія. Вся ця книжка, 80% цієї книжки про війну, 20% цієї книжки про боротьбу. І все, що ми чуємо там від пророків, від апостолів, від самого Христа, це про те, що ми не повинні капітулювати перед жодним сатаною в будь-якому його прояві. А Папа Римський говорить нам інше, у нього якась інша Біблія у цієї доброї людини. От ви всі чомусь лаєте середньовічну інквізицію, така була погана інквізиція. Те, що Бергольйо став папою римським, це прямий наслідок того, що інквізиція була ліквідована. Адже свого часу свята інквізиція була створена саме для таких Бергольйо. І якби інквізиція існувала сьогодні, він був би спалений на вогнищі ще до того, як став би єпіскопом. І ще в Аргентині би його спалили би. Свята інквізиція – це те, що буде впроваджено в Україні в першу чергу тоді, коли братство прийде до влади. Вірніше, не так, братство ніколи не прийде до влади, це частина Вселенської церкви, воно не повинно бути при владі. Братство – це як частина Вселенської церкви буде ставити владу в Україні. Час від часу змінювати для того, щоб вітрина була добра, її треба час від часу оновлювати. Але інквізиція буде одразу впроваджена. Ну, Бог з ним. З інквізицією я готовий говорити про інквізицію нескінченно довго, а вам більше хочеться слухати про гроші. Я бачу вас наскрізь. І от в Блумбергу дивна стаття. Блумберг пише, що інвестори європейські і навіть турецькі зараз на низькому старті в очікуванні того, що на реконструкцію в Україні буде виділений 1 трильйон доларів.
Це десь в 5 разів більше, навіть в перерахунку, ніж весь план Маршалла свого часу. Якщо відверто, я не вірю в жодний трильйон доларів на реконструкцію в Україні. Але Блумберг вірить. І поки що Єврокомісія готує план випуску облігацій для закупок зброї для України. Німці поки що проти, тому що такі європейські облігації будуть конкурувати з німецькими облігаціями. Але європейські банки тиснуть зараз на німців. От цікаво, чи вдасться їм протиснути цю тему. Тепер давайте поговоримо про зброю і про євреїв, тому що євреїв завжди треба залишати на десерт. Насамс, куплений для нас Канадою, досі нам не відправлений. І за заявою міністра оборони Канади, причина в тому, що гальмує американська бюрократія. Цей Насамс випускався американцями, здається, норвежцями, і тому згода американців має бути. І от американська бюрократія довгий час не може роздуплитися. Вони всі дуже гальмують, ці американці і європейці. Захід, коли відмовився від світового домінування, від ідеї світового панування, відмовився і від ефективності. Він став неефективний, ми це бачимо. Із 14 поставлених нам Челенджерів 2, це британські танки, 5 вийшли з ладу, і довгий час ми не можемо отримати до них запчастин. Треба мінімум місяць для того, щоб вони дійшли, а може і довше. Танк важить 62 тонни. Для чого вони робили такий важкий танк, ці британці? Ну, для умов пустелі. Вони всі хотіли воювати на Близькому Сході, в умовах пустелі, більше ніде. Вони думали там локалізувати всі конфлікти, а для війни в Європі він не годиться, цей танк. 62 тонни, коли його демонстрували тут в Україні журналістам, цей Челенджер, то він ледь не потонув в болоті, коротше, не зміг їхати далі, було дуже соромно. Є і добрі новини. Експорт московицької зброї з 2019 по 2023 рік впав в половину. Ну, з одного боку, це добра новина, вони на цьому не заробляють, з другого боку, це означає, що вони всю цю зброю, яку могли би експортувати, зараз витрачають на нас. І Московія вперше опустилася на третє місце по експорту зброї в світі. На першому місці Сполучені Штати, тепер на другому місці Франція. Як не дивно, Франція, ви бачите, експортує величезну кількість зброї, але дуже мало в Україну. Експорт Франції за 3 роки зріс вдвічі, експорт зброї. Сполучені Штати, експорт Сполучених Штатів збройний зріс на 17% і тепер займає 42% світового ринку.
В Китаї експорт впав на 5%. В німецький експорт зброї впав на 14%. От що цікаво. В італійський експорт зброї зріс за 3 роки на 86%. От щось в Італії таке щось відбувається. Я думаю, що значна кількість цього експорту в Україну. Але в цілому, от бачите, якось підбадьорюється нація. Україна четвертий в світі імпортер зброї. То, виявляється, є країни, щонайменше три, які значно більше, ніж ми, отримують зброю, закупляють зброї іноземної. От Україна всього лише на четвертому місці, хоча вона воює, Україна воює, ці країни не воюють і закупляють. А ми от так, коротше кажучи, ми споживаємо 4,9% світового експорту зброї, це зараз іде в Україну. Ну і про євреїв. Нетаньяху, прем'єр-міністр Ізраїлю, піддається критиці, взагалі його вже трошки шкода. Після того, як він заявив, що тепер для ортодоксальних юдеїв не буде преференцій, їх теж будуть брати в армію, до того вони в армії не служили. Там ортодоксальні євреї, які ігнорували існування держави Ізраїль, не служили в армії, не платили податків, але вони були конвеєром по виробництву ізраїльтян. По 12-14 дітей в сім'ї, їх тому і терпіли. Тому що більшість цих дітей, які виростали в ортодоксальних сім'ях, не лишалися там, не лишалися в ортодоксальному середовищі, вони інтегрувалися в ізраїльське суспільство, йшли в армію, ставали робітниками, інженерами, державними службовцями, але цей конвеєр активно працював і працює. Це равін сефардів після заяви Нетаньяху, що преференцій більше для ортодоксальних юдеїв не буде, а ортодоксальні юдеї ж не визнають існування держави Ізраїль. Вони кажуть, що Ізраїль по Біблії має бути відновлений Мошахом, і по іудейських уявленнях швидше навіть, ніж по Біблії, каже, Ізраїль буде відновлений Мошахом. От Нетаньяху подібний на Мошаха? Не подібний. Все, це не держава Ізраїль. Дайте нам Мошаха, тоді ми визнаємо його державу. І він, цей головний равін сефардів, заявив, що всі сефарди звалять з Ізраїля, щойно їх почнуть призивати в ізраїльську армію. Каже, купимо квитки і звалимо, і нас ніхто не зупинить. Каже, держава стоїть на нас і на вивченні Тори, а не на Нетаньяху, не на Нетаньяху, не на Збройних силах, ні на чомусь іншому. От сефарди і вивчення Тори – це те, що тримає цю державу на плаву. Так от, що цікаво, що певною мірою, можливо, він має рацію.
Що Тора, розумієте, оці от тонкі механізми духа, вони виявляються не менш важливі, ніж державна система, навіть ніж армія, ніж кількість зброї. З усім цим можна програти. А от з тим тонким налаштуванням ти не програєш. Все-таки євреї вижили без власної державності 2000 років, на відміну від всіх тих народів, які їх пригноблювали. Тих народів уже нема, а вони є. Але Ердоган, не будучи равіном, не будучи навіть сефардом, на жаль, заявив, що Нетаньяху – це Гітлер, Муссоліні і Сталін в одному флаконі. На що Нетаньяху мужньо йому відповів, що ми не повинні слухати Ердогана, який навіть і він, і вся Туреччина навіть не визнає огідного геноциду вірмен, який вони здійснили комусь там в 1915 році. Цікаво, що Ізраїль досі не визнав геноцид вірмен. Геноцид українців Ізраїль теж не визнав. У них там все дуже складно в цій міжнародній політиці. Ізраїль любить московитів, а московити люблять арабів. Чомусь весь час. От всі останні десятиліття так відбувається. Можна серіал знімати. Ізраїльтянин, який любить московитку, а московитка любить араба. Отакий любовний трикутник. Але все ж таки я не хочу, щоб ви всю ніч плакали над долею нещасних євреїв, а хочу, щоб ви хоч чомусь пораділи. І тому розкажу вам про республіканців, яких я дуже не люблю, але тим не менше вони зараз розробляють свій альтернативний законопроект про фінансування України. І ідея законопроекту така у них, от як у них працює свідомість, щоб ви зрозуміли. Вони кажуть, що, і це от вони впряму кажуть в Конгресі, ви розумієте, не на базарі, не на кухні, в Конгресі вони кажуть, що да, ми готові, щоб зброя давалася, але вся оця от фінансування України як держави, гуманітарна допомога, фінансування економіки, ми боїмося, що це буде красти син Трампа, тому що він же там десь поруч з Україною весь час в цих скандалах, і це буде йти на фінансування виборчої кампанії не Трампа, Байдена. Син Байдена, і це буде йти на фінансування виборчої кампанії Байдена. На повному серйозі, так і кажуть. Тому вони розробляють свій альтернативний законопроект. Те, що так, це виділяються кошти конкретні на озброєння, а от те, що на підтримку української держави, це буде кредит.
Але кредит під заставу московицьких арештованих грошей. І це дуже добре, адже тоді це буде прецедент уже. Це означає, що все, московицькі арештовані гроші вже пішли в справу. Під них виданий кредит Україні, і в разі, якщо Україна не видасть цей кредит, то американська держава забере собі ці московицькі гроші, уже не просто арештує, а конфіскує їх. Це хороший прецедент для європейців. Тобто, незважаючи на те, що Трамп – це угорський собака, як називає його Орбан, все-таки, мабуть, республіканці профінансують в тому чи в іншому виді за фінансування України уже ближчим часом. І на цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали мовою огідного Булгакова.